Пенсіонера МВС нагородили медаллю «Сильний духом». Олена Река після служби в органах внутрішніх справ не залишилася осторонь від подій на Сході, а знову пішла на службу. Цього разу волонтерську. 2 роки поспіль у СББ «Тил» виготовляла захисні матеріали, які потім передавалися у зону проведення антитерористичної операції. Подробиці у наступному сюжеті.
Олена Река, майор міліції у відставці, пішла на пенсію з органів внутрішніх справ близько 10 років тому і не змогла сидіти, склавши руки. Особливо, коли на Сході розпочалася війна, жінка, недовго думаючи, обрала для себе службу волонтерську.
Неможливо сидіти, ну це банальні всі фрази, я не знаю, мабуть, це поклик, голос крові, може, даже якийсь, ну, тому що, ну я не знаю, я довго, довго мені щось, ну як, не то, що перебивала, були якісь домашні проблеми, були якісь там, випливали якісь термінова робота, термінові проблеми. Ну тоді ж таки, ну не можу.
Знаючи не з чуток, яка небезпека може спіткати воїнів-захисників на Сході, Олена відразу взялася за роботу. Плетіння сіток, аби замаскувати від ворога позиції військовослужбовців, неабияка допомога. До вже готового виробу жінка додає і лист послання хлопцям з теплими материнськими словами.
Безпосередньо моя робота заключається в виготовленні маскувальних сіток. Але я зараз трошки відійшла від плетіння цих сіток. У нас є багато дівчат, які займаються плетінням. Я для них готую основу. Ну а дівчата тоді плетуть, я її знімаю готову, спаковую, пишемо письмо, вкладаємо в сітку і відправляємо хлопцям.
За свою відданість роботі Олена Река отримала медаль «Сильний духом» від голови спілки ветеранів АТО. За звичкою і за покликом душі відрапортувала.
Служу народу України!
Слова вдячності жінки-волонтера викликали сльози на очах чоловіка, який пройшов нелегкий бойовий шлях на сході країни.
Жить означает жить для других. Мы уживаемся одни в других. Пусть время от времени тлеет искорка доброты, не нужно ее гасить. Она, доброта, помогает жить, когда жить трудно. Поэтому я дуже щиро вдячна всій нашій команді. Я дуже щиро вдячна абсолютно всім волонтерам, чесним, справедливим, порядним волонтерам, за те, що вони в своїх душах ліліють цю іскорку доброти і не дають їй згаснути.
Отримав орден «Бойовий волонтер України» і керівник організації. Та вважає це не особистою заслугою, а спільним досягненням усіх жінок, які вже як 2 роки поспіль від щирого серця допомагають солдатам.
Девочки родные, без вас бы этого не было. Без вас бы мы бы не смогли так поддерживать нашу армию, как мы ее поддерживаем, стараемся. Поэтому служу народу України, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Голова спілки ветеранів АТО Андрій Тимофієв особисто перевірив надійність захисту військовослужбовців виробами, які жінки-волонтери виготовляють власними руками та вкладають і душу, і почуття. Каже, що такі нагороди підтримують волонтерів у їх діяльності.
Медали, которые сами волонтеры разработали и сами заказывают госзнаки для таких же ж волонтеров, чтобы как-то отметить каждого волонтера, который внес больше заслуг в оборону нашей страны от агрессора. Вот эти волонтеры и были сегодня награждены.
Із святковим настроєм жінки повернулися до роботи, адже розуміють, кожна хвилина їх трудових буднів може врятувати життя захисникам держави.